Хочу показати вам сьогодні мою улюблену модель штанів. Ми їх називаємо діагональна ширинка, хоча це є не ширинка діагональна, а відсутність цієї ширинки і одна прикраса збоку. Вони одягаються по принципу лосин, тобто немає тут ніяких замочків, ну і вони відповідно не розкриваються, і гудзичків. Але в нас прийшло багато розмірів, тому я вам покажу е, в цій тканині всі, які в мене є зараз в наявності. Так, шоколадний колір від сорока двох по п'ятдесят шість, ви пам'ятаєте, ціна дві п'ятсот дев'яносто. Подивіться, який розкішний шоколадний колір, він зараз є на мені. Е, дуже класно комбінується, навіть з леопардом, з бежевим і так далі. Звичайно, традиційний чорний колір, це костюмка. Позаду, до речі, є такий карманчик. Ну, у мене він скритий сорочкою. Сорочка, до речі, теж бренду Лондон, вона рідна туди. Взагалі, хочете виглядати статусно, купуйте сорочки до штанів, це завжди гарно. Е, мають гумку позаду. Я буду показувати тканини і буду показувати деякі детальки.